Уважно дивіться, таке відео потрапило мені на очі. Я ж все куштую чіпси і думаю, що вони ж з картоплі. І дивлюся, значить, на весь процес оцей і чекаю, коли ж вони достануть картоплю, почистять і почнуть її нарізати. І дуже-дуже-дуже сильно засмутився, коли побачив, що до картоплі справа так і не дійшла в даному відео. Ходять, топчуться, що вони тільки не роблять за цим, напевне, тістом. А картоплі в чіпсах, на жаль, немає. Сумно. Так от, форма чіпсів. Зараз ось скибочками нарізають, сюди вони вже. А в рекламі кажуть, що найкращі сорти картоплі. А воно, бачите, як нас обманюють. Опа. І, будь ласка, вам картопляні чіпси.